Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові казки. Юрій Винничук. Казки зі Львова. Історія пирога з вишнями.
Татку, а чим харчуються леви?
Запитав якось Лесик. М'ясом, відказав я.
Але звідки вони беруть стільки м'яса?
Полюють на різних звірів.
О, то вони такі погані? А на кого вони полюють?
На оленів, кіз, косуль, антилоп, буйволів, диких кабанів.
Ой, скільки гарних звіряток через них гине.
Нічого страшного. Цих звірят дуже багато, а леви мусять їсти м'ясо. Лесик хвильку подумав і сказав.
Це тому, що вони не пробували пирога з вишнями, такого, як пече наша бабуся. От якби вони спробували, то ніколи б на м'ясо й не зиркнули.
Того ж таки дня Лесик попросив бабусю спекти великого-превеликого пирога з вишнями. Нащо тобі такий великий пиріг? Поки ти його з'їси, він засохне. Краще й потім ще спечу.
Е, ні, я хочу цього пирога послати до Африки левам. Вони спробують, яка це смакота, і кинуть їсти м'ясо. Це буде мій різдвяний подарунок.
Бабуся не вірила в цю затію, але пирога спекла. Після цього ми з Лесиком занесли пиріг на пошту і послали до Африки, написавши на пакунку «Особисто левам». Поштар заніс цей пакунок знайомому мисливцеві, а той уже підкинув його під розлогого баобаба, де любила грітися на сонечку велика родина левів. Тато, мама, дідусь, бабуся і двоє левенят. Коли вони знайшли пакунок, розгорнули його і виявили там пиріг з вишнями, то тато лев обурився.
Хтось над нами позбиткувався. Таке свято, а нам замість різдвяного індика прислали тісто.
Я цього так не залишу, підтримала його мама левиця.
Я буду скаржитися, якщо нас не перепросять. Ми пошлемо ноту протесту в цей, як його, у місто Львів,
підказав тато Лев.
Еге, у місто Львів, і буде міжнародний скандал. Але стривай. Чи не назвали це місто на нашу честь?
Скидається на те,
сказала бабуся Левиця. Уся родина задумалась.
Я так собі думаю,
мовив поважно дідусь Лев,
що з такого лев'ячого міста не міг надійти якийсь поганий нелев'ячий пакунок.
Тим часом обоє левенят уже відкусили по шматочкові пирога і заплямкали від задоволення.
Ой, яка смакота!
Не може цього бути,
не вірив тато Лев. Ану ж і я спробую, відважилася мама, а спробувавши, аж хвостом заметляла. Нічого смачнішого я не їла.
Не може цього бути,
стояв на своєму тато Лев. Але тут і дідусь із бабусею з другого кінця покуштували і теж заплямкали. А і справді, нехай сховається м'ясо. Нарешті тато Лев і собі скуштував. Нічого й казати, що за лічені секунди від пирога не залишилося й крихти. Що тут із левами сталося, просто слів нема. Ціла родина кинула їсти м'ясо і почала вимагати, щоб їм видавали щодня пиріг з вишнями. Але хто би там пік для них пироги? Вони ж не в зоопарку живуть, а в савані. Інші леви не могли надивуватися. Така порядна родина і таке лихо з ними сталося. Всі їх дуже шкодували, але нічим допомогти не могли. І ось тоді ця шанована родина подалася до найближчого міста. Стали собі у самому центрі під пам'ятником якомусь султану і вчинили демонстрацію. Тато Лев тримав у лапах великого плаката, на якому писалося: «Вимагаємо пирогів з вишнями, інакше будемо голодувати». Того ж дня спекли для них аж десять пирогів, але не з вишнями, які в Африці не ростуть, а з фініками.
Леви спробували і знову почали скандалити та шпурляти пирогами в пам'ятник султанові. Тоді спеціально для левів привезли з Італії вишні і таки спекли пиріг з вишнями. Леви його, звичайно, з'їли, бо вже добряче зголодніли, але скандалити не припинили.
Хіба це пиріг?
Обурювалися вони.
Це якась мамалига, а не пиріг. Вимагаємо пирога з міста Львова.
Одного дня кличе нас мама до телевізора.
Це про вас, про вас. Посольство країни Мумба-Юмба,
говорив диктор,
звертається до мешканців міста Львова. Просимо озватися хлопчика Лесика, який надіслав пиріг з вишнями в Африку. На жаль, хлопчик Лесик не вказав ані своєї точної адреси, ані прізвища. І ми не знаємо, де його шукати. Але якщо він дивиться телевізор у чеканні вечірньої казки, то благаємо негайно надіслати рецепт пирога з вишнями на адресу нашої телестудії, і ми негайно перешлемо його в Африку. Це питання життя і смерті великої родини левів.
Довелося нашій бабусі поділитися своїм дорогоцінним рецептом, який вона берегла, як зіницю ока.